Керівництво Закарпатської ОВА вкотре зустрілося з бізнесом. Тут представили дієвий механізм, який дозволяє забронювати 50% військовозобов'язаних фахівців на підприємствах, що діють на Закарпатті.
Це стосується, в першу чергу, реальних платників податків, це стосується тих, хто має 5 і більше працівників, це стосується тих, хто має оборотні кошти більше мільйона гривень, тільки юридичних осіб. І я розумію, що спитають приватні підприємці, вони теж також платники податків, але неможливо забронювати всіх. Уряд фактично визначає порядок, а ми тільки можемо вносити невеличкі корективи. Тому, що стосується юридичних, фізичних, то, на жаль, тільки юридичні особи підпадають під бронювання.
На заході йшла мова перш за все про нові положення, затверджені урядом щодо питань мобілізації. Відтак, аби отримати можливість забронювати 50% працівників, бізнес повинен виконати 3 пункти із 7 запропонованих.
Протягом двох останніх комісій, це в нас було минулий і позаминулий тиждень, ми на першому засіданні розглянули, було у нас 5 позитивних рішень, на наступному вже 8. Це в переважній більшості підприємства, великі підприємства, які мали, якщо ви пригадуєте, критерії, які мали і сплату податку більше 51 мільйона, і які мали обороти більше 32 мільйонів. Тобто вони навіть не потребували нашого критерія як додаткового. Вони мали і без нашого критерія там 4 і більше, вони відповідали 4 і більше критеріям.
Більше 400 релокованих підприємств уже діє на Закарпатті. Також створені 4 індустріальні парки. Тож ОВА налагоджують взаємодію з боку влади для всебічної підтримки як місцевого, так і релокованого бізнесу.
Підприємство не резидент, а працюють у мене всі українці. За 9 місяців війни Міністерство інфраструктури нам давало бронь. Ми перевізники, ми возили гуманітарну допомогу, засоби захисту, засекречені вантажі для ЗСУ. Тепер відмовили і сказали, що звертатись в обласну військову адміністрацію.
Я знаю, про що ви говорите і яка кількість людей, бо я цим займаюся, крім цього, я ще і цим займаюся ще багато чим. Чому вам Міністерство інфраструктури відмовило? Тому що воно вам сказало: зареєструйте свої підприємства на території України, сплачуйте податки на території України, тоді у вас буде той же шлях, бо Мінінфраструктури перевізникам українським без проблем дає шлях.
Натомість підприємці кажуть, інформація, отримана на заході, для них вкрай важлива. Позаяк функціонування підприємств наразі необхідне для сплати податків та підтримки економіки України.
Ми Уже, напевно, десь п'ятий раз подаємося, бо за цей рік декілька разів. І ну, якраз із-за того, що якихось таких чітких критеріїв було незрозуміло, ми подали наших там цінних для нас працівників. Один отримав, другий отримав, третій не отримав. Чому? Ніяких пояснень немає. Або не так виписана спеціальність військова, тобто в військовому квитку вона була одна, тепер вона звучить зовсім інакше. Або незрозумілих причин. От ми не розуміли, чому цього нам не дали цьому надзвичайно цінному спеціалісту бронь. А тепер я розумію, що є особливо цінні військові професії. І ну, такий іде робочий процес. Важливо, що є діалог, є контакт, і можна шукати рішення для тих, хто не лінується, і для тих, хто хоче щось робити.
Тож для бронювання працівників необхідно заповнити заявку, яку надалі розгляне спеціальна комісія. Вона засідатиме щотижня. Разом з цим підприємство має бути критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення регіону.